Перший тиждень генерала Герасимова на двох стільцях одразу і начальника Генштабу, і командувача СВО породив у соцмережах хвилю знущань. Мовляв, якщо Суровікін віддавав накази руйнувати українські міста по буднях, то Герасимов вирішив змінити тактику та бити у вихідні. Змін на фронті від зміни генералів за тиждень не відбулося, але в Головному управлінні розвідки України попередили, саме Герасимов отримав нове завдання від Путіна – повністю захопити Донецьку та Луганську області вже до початку березня. Подробиці в цьому відео. Звітувати, що ось-ось російська армія вийде на кордони Донецької та Луганської областей, Міноборони Федерації почало з квітня 2022 року. Потім Шойгу з Герасимовим тактику змінили і через свого спікера генерала Конашенкова почали просувати перемоги над кожним окремим селищем чи містечком. Наприклад, лише Соледар за останні пару днів вони вже окуповували тричі. Скільки разів за їхніми зведеннями був взятий Бахмут, і не порахувати.
И с момента полномасштабного наступления путинской армии 40% ранее захваченных территорий уже освобождены украинскими силами обороны. Очевидно, что тут и сейчас путинская армия, понятно, что будет пытаться реализовать план Путина по части оккупации территории Донецкой и Луганской областей. Но я на эту ситуацию смотрю через призму следующих событий. Более 4 месяцев шли ожесточенные бои и попытки российской оккупационной армии взять под контроль украинский город Бахмут. Какой итог? А ведь кроме Бахмута есть еще большое количество населенных пунктов, которые кратно больше, нежели Бахмут.
Але певну діяльність Шойгу з Герасимовим таки розгорнули. Ось свіже відео з наради Міноборони. Обидва килимові генерали поруч із серйозними обличчями міркують про збільшення армії до 1,5 мільйони. На день раніше відомство опублікувало відео про героїчне відвідування Шойгу штабу угруповання «Схід» з уточненням, що все це відбувалося в зоні проведення СВО. Але, як завжди, збрехали.
Штаб группировки «Восток» находится на территории Ростовской области. Никто в боевых порядках, в том числе на временно оккупированных территориях нашей страны, штабы не разворачивает. Путинская армия размещает свои штабы и пункты управления много далее, нежели границы, которые разделяют Россию и Украину.
Аби ще більше налякати, в інформпростір знову повернувся Рамзан Кадиров. Глава Чечні завжди точно відчуває напрямок вітру з Кремля. На цей раз звідти надуло нагадування про ядерну зброю.
Мы можем нажать на кнопку, да, и салам алейкум. Как сказал наш президент, зачем, да, нам нужен мир без России? Мне не хочется, да, так скажем, да, чтобы эти шайтаны жили, да, а нас не было. Да. Поэтому пусть нас всех не станет. Да.
Мы попадем в рай, а не в ад.
Вся ця публічна діяльність путінських генералів, Кадиров теж генерал, хто забув, хоч і нагадує погану гру акторів поганого театру, але це зовсім не означає, що Кремль відмовляється від своїх планів. Секретар РНБО Олексій Данилов пов'язує кадрові перестановки у військовому керівництві Росії якраз із підготовкою нового удару. Він не став прогнозувати, коли саме росіяни спробують зробити цей останній ривок, але наголосив, що Україна має готуватися щодня.
Очевидно, что бои будут продолжаться, бои будут крайне жестокими. И очевидно, что позиция украинских сил обороны в этом противостоянии, она же зависит, в принципе, от поставок военно-технической помощи от наших западных партнеров. И как только украинская армия получит соответствующие ресурсы и резервы, вести речь только лишь об одной обороне со стороны украинских сил обороны я бы не стал. Скорее всего, будут проводиться контрнаступательные мероприятия, направленные на деоккупацию, в том числе территории Донецкой и Луганской области от российских солдат.
Буквально за 3 дні, 20 січня, відбудеться перша цього року, але восьма за рахунком зустріч контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», у якій візьмуть участь глави Міністерства оборони 50 країн. Як повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, Україна покладає великі надії на нові рішення про оборонну підтримку з боку партнерів. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.